Нашу розмову пропоную розпочати із заяви глави Чернігівської військової адміністрації В'ячеслава Чауса. Він сказав про те, що Росія здатна швидко сформувати війська для наступу на Чернігівщину. Йдеться про інтервал від тижня до трьох. Я знаю, що ви мені скажете, що важливо не про те, здатна чи ні, а чи піде, напевно. Я так думаю, а може я й не права. Скажіть, будь ласка, так все ж таки, чи здатна вона на це? Чи дійсно мова йде про ось такий інтервал? Скажіть, будь ласка, як в цілому ви оцінюєте цей ризик і на початок року, і в цілому на дві тисячі двадцять четвертий рік?
Ми з вами про це говорили протягом року неодноразово. І розуміємо, ті, хто стабільно дивляться наші е, передачі, е, що росіяни безпосередньо можуть це зробити. Вони довгий час опрацьовували ці речі ще на е, передодні великої навали. І тема номер один, питання номер один при всіх їхніх стратегічних навчаннях до двадцять другого року це було перекидання е, військ різними способами на різній відстані. І вже велика навала показала, що вони достатньо спроможні швидко це робити. Тому мене менше цікавить, я казав, що є загроза таких дій. Мене більше цікавить, що ми встигнемо зробити, аби цього не допустити. Раз, чи достатньо у нас в фортифікаційному відношенні обладнана територія, і чи достатньо у нас сили засобів, щоб захищати цю територію. Тому вони можуть це зробити, відповім просто. Вони е, можуть це зробити, але це не привід для паніки. І для нас завдання, щоб пан е, Чаус безпосередньо е, не озвучив ті речі, які він не відповідає, бо він не військовий. Нехай пан Чаус краще розкаже, чому е, в Чернігівській області безпосередньо так е, мляво йде мобілізація. Оце якраз його е, відповідальність. А вже все інше, то вже безпосередньо військові хай відповідають. І от він там також е, загострив увагу на покращення фортифікаційного обладнання е, місцевості. Абсолютно вірно все сказав, але знов-таки ж, е, жодні окопи, бліндажі, мінні поля, надолби, їжаки і інше, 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 що е, мусить будуватися на фортифікаційних рубежах е, для Збройних сил України, не буде грати ролі, якщо там не буде підготовлених, навчених і мотивованих людей. Тому в даній ситуації пану Чаусу треба звернути увагу на фортифікаційне обладнання і на мобілізацію. Оце буде краще для нас.
Сергій Григорович, але ж росіяни побудували ось цю таку оборону, там, де і фортифікаційні споруди, і мінні поля на півдні, так? А ви кажете, потрібні мотивовані люди, але ж росіяни там не мотивовані.
Хто вам сказав? Це з точки зору кого не мотивовані? З точки зору українців, вони, вони ж не рахують себе е, окупантами. Е, мало росіянців себе сприймають як окупантами. Частина з них е, рахує себе безпосередньо заробітчанами, де можна вкрасти, вбити, зґвалтувати і щось винести не тільки один унітаз чи там пральну машинку. А інша частина безпосередньо е, за рахунок пропаганди російської рахує себе визволителями від е, українського нацизму.
Тому, знов-таки ж, не повторюйте помилок зеленої влади, коли вони розповідали, що ми воюємо проти немотивованих чмобіків. На жаль, я ще в минулому році вам казав неодноразово, що ми воюємо проти мотивованих, з точки зору російської пропаганди, громадян Росії, які йдуть вмирати за свою Росію, за тупі ідеї пана Путіна, але між тим йдуть. Тому не давайте, давайте недооцінювати безпосередньо мотивованість ворога. Вони достатньо мотивовані, в тому числі і в фінансовому відношенні. Бо мотивація є моральна, і у росіян в певних моментах, ну хто розумніший, то можливо і не так мотивований, а ще є безпосередньо і фінансова мотивація. От якраз граючи на цих е, речах, е, росіяни забезпечать, що величезна кількість громадян Росії е, воюють і достатньо непогано воюють проти українських збройних сил. Недооцінка ворога під час війни може привести до наших е, великих проблем. Ще раз кажу, що якщо ти недооцінив ворога при підготовці до операції, то ти програв ще не починаючи операцію. Тому ще раз кажу, що ми воюємо проти країни, яка технічно забезпечена краще, ніж ми, е, країни, яка має потужний мобілізаційний ресурс, але між тим у них є слабкі місця. І граючи на цих слабких місцях, ми можемо перемогти цих росіянців. Але ми мусимо зробити певні е, висновки з власної політики за останній рік, хоча б зробити ці висновки і змінити себе, власну країну, власні території. Тоді у нас достатньо потужний е, шанс виграти цю війну.
Сергій Григорович, я уточню, якщо дозволите, ви сказали про те, що може ворог піти так і на півночі. А у якому випадку Путін може ухвалити оце рішення?
Е, питання полягає в тому, що вони ж розглядають спроможності українських збройних сил по е, своєчасній реакції на певні загрози. Подивіться, чому активно у них є ресурси, вони активно намагаються розмазати наші наявні резерви, розмазати як масло по бутерброду, по хлібові. Тому є і багато таких напрямків, де безпосередньо ведуться потужні бої. В певних моментах за вчорашню добу е, на певних ділянках було відносно затишшя, називаємо це так, з точки зору військових. Але між тим Куп'янськ, Лиманськ, Бахмут, е, Авдіївка, е, безпосередньо Мар'їнка, е, Оріховський напрямок, Кринки – це все е, дозволяє ворогу безпосередньо розтягувати наші ресурси. Там почали наступати, ми туди перекидаємо наші сили засоби, там, там. Якщо вони ще попруть е, зі сторони Чернігівської області, то у нас безпосередньо ще появиться один головний біль. Тому завдання номер один – прискорити темпи мобілізації і покращити рівень підготовки тих людей, які ми призиваємо до лав Збройних сил. І причому підготовки не тільки, коли вони вже прийшли до лав Збройних сил, а й підготовки ще до того моменту, як вони що е, переступили порог Т Ц К.
Про мобілізацію ще поговоримо сьогодні детально. Я хотіла вас запитати і уточнити щодо фронту. От сьогодні останні новини, які генерал Тарнавський говорить про те, що е, армія Р Ф трохи зменшила кількість піхотних атак на Таврійському напряму. Е, генерал Сирський говорить про те, що е, Росія намагається наступати на Часів Яр, ну, зокрема, ви також це згадали. Скажіть, будь ласка, з якою позицією наша армія ввійшла у дві тисячі двадцять четвертий рік і армія ворога?
З якої позиції?
Так, ну, ну в яких, в яких знаходимося ми позиціях, в яких знаходиться позиціях сам, ну, мається на увазі не, не там, де ми стоїмо, мається на увазі, у кого краща оборона, у кого більший наступальний потенціал, в такому сенсі.
Ну, на жаль, потенціал наступальний росіян вищий, ніж у нас. Він не питання слова кращий, він більший. І е, за рахунок переваги в кількості артилерійських засобів і боєприпасів до е, них, то росіянці мають, е, скажімо так, певну перевагу. Але ж не все впирається тільки в кількість снарядів і кількість гармат, хоча це достатньо важливо. І, на жаль, росіянці мають перевагу, що стосується планомірної роботи їхнього, їхнього оборонно-промислового комплексу. Ось оце проблема номер один. І якщо ми хочемо перемогти в цій війні, то питання не в кількості тільки людей, які вмітимуть воювати на передньому краї, а питання в руйнуванні спроможності Росії по забезпеченню власних збройних сил російських е, потрібної кількості боєприпасів, зброї і е, пального. Оці три речі визначають успішність роботи будь-якої армії. І завдання номер один – все ж таки знайти ту величезність обіцяних у минулому і позаминулому роках мільйонів тисяч дронів, які будуть летіти тисячами на тисячі кілометрів і палити їхні підприємства. Ось що в першу чергу може змінити хід цієї війни. Оце завдання номер один. А з урахуванням того, що на даному етапі у росіянців вони не можуть закрити повністю, на даному етапі, ще підкреслю, повністю е, потужне небо над е, всіма своїми підприємствами за рахунок радіоелектронних засобів і за рахунок протиповітряних засобів, то у нас є шанс безпосередньо все ж таки палити їхні підприємства потужної великої кількості. Чим більше е, пожеж буде на території Росії, тим менше втрат ми понесемо на передньому краї.
А чому ми це не робимо?
Гарне питання. Е, знаєте, коли е, країною керують ті, хто е, не мають нормальної освіти і досвіду, то ми якраз страждаємося від нашого вибору. Тут ніякої політики, просто констатація фактів. Певні речі, які пропоную не тільки я, а багато людей з певним е, військовим досвідом, вони лежать на поверхні. І це використання знань е, стратегії, тактики і оперативного мистецтва, а також історичних прикладів попередніх війн. От і все. Я не знаю, чому вони не вчились добре, не читали книжки. Всі речі, які е, застосовуються в будь-якій війні, вони повторюються. Але з сучасним наповненням. Якщо хочеш е, перемогти в майбутній війні, по-перше, ти дуже добре знати попередні війни. На жаль, історія військового мистецтва, яка викладається в вищих навчальних закладах України військових, з моєї точки зору, абсолютно не відповідає тому, як воно мусить бути. Там все галопом по Європам і все е, достатньо швидко. Замість того, щоб на це звернути увагу. Ми в певних моментах є заручниками е, болонської системи, яка дуже модна, популярна, але що стосується рівня підготовки військових, е, незадовільна, з моєї точки зору. Ми хочемо отримати е, бакалавра чи магістра, який там розбирається в усіх речах, починаючи від високого мистецтва, е, і між, може відрізнити е, певні елементи опери від оперети, чи ми хочемо отримати потужного спеціаліста вузької направленості, який добре вміє воювати і впевнено керує своїми підлеглими. От те, що я кажу, впевнено керує і вміло керує своїми підлеглими, завдання номер один. Все інше – то вже маячня. І в багатьох випадках, навіть під час цієї війни, ще досі не внесено зміни в навчальні програми в тих би обсягах, як би мені хотілося. На війні треба вчити воювати під час війни. І, і менше цієї незрозумілої теорії. Це най, най, найстрашніше. І з моєї точки зору, будь-який курсант військового навчального закладу при вступі в училище в перших півроку мусить прийняти в першу чергу активну участь, як просто рядовий боєць, як просто піхотинець, і прийняти участь в будівництві взводного і ротного опорного пункту, який дозволить йому потім на все життя винести ці практичні знання, які він здобув з лопатою в руках. Тоді у нас і покращення буде фортифікаційного обладнання місцевості, бо він сам буде знати, як це робити, і буде заставляти підлеглих це робити. А коли все на пальцях, це знаєте, як в свій час, як правильно навчити людей на пальцях підйомом перевертом, підйомом перевертом. От в своїй більшості люди показують неправильно. Так само і тут. Менше слів, більше дій. І готувати до того, що треба на війні. Прості речі лежать на поверхні. До будь-якої Дії на війні ти мусиш відноситись професійно. І на війні рівень твоїх фантазій завжди спускається до рівня твоєї тренованості. І ти мусиш зрозуміти, якщо ти хочеш перемогти і вижити під час війни, то ти мусиш не жаліти людей на полігоні і берегти їх в бою. Бо правило, яке працює завжди, більше поту, менше крові. Ось е, те, що ми мусимо зрозуміти. І це стосується не тільки безпосередньо дій військових е, в окопі. Багато речей, які лежать на поверхні, треба робити практично, а не з точки зору теоретично. Прості речі, те, що е, один раз проповзано на пузі, на локтях і на колінах, завжди е, відкладеться в твоїх мізках. Бо хочете перевірити готовність навченого підрозділу, змусити його безпосередньо проповзти п'ятдесят метрів по-пластунськи, кинути гранату на точність і дальність, тут же відстріляти і попасти в мішень на сто метрів і вміти вирити швидко окоп. І ви зрозумієте, готовий цей воїн до війни чи не готовий. А якщо тобі сорок п'ять, то це людині значно буде важче зробити, ніж тій ж людині, якій двадцять-двадцять п'ять. Тому е, оці всі посили, що стосуються е, зберегти молодь, е, молодь може сама себе зберегти, якщо вмітиме е, себе захищати зі зброєю в руках.